Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я написав ще одну пісню на військову тематику. Цю пісню я присвятив своєму теперішньому командиру, командиру взводу, прекрасній чудовій людині. Звати його Зіновій Остапович Триф, Трофим'як. Ну, багато говорити я не буду, пісня скаже сама за себе. Цю пісню я присвятив безпосередньо саме йому. Трофим'як Зіновій, командир зі Львова, Новояворівськ рідний його дім. З перших днів війни він сержант від Бога, бо ж дає вказівки у бою усім. Ось пішли в атаку на рашистські вопи, і Зіновій також рушив уперед. Випускав він черги свого автомата, і тому він славний є у нас сержант. І ось ідемо ми у бій, ну а рашисти ті тікають, бо ж наш Зіновій, як той звір, рашистську наволоч вбиває, і це за Львів помститься він, за Новояворів та рідну хату, і слава є Трофим'яку, й також українському солдату. Трофим'як Зіновій, командир від Бога, автомат свій чистить кожного він дня. Москаля він б'є, підлого й лихого, щоб скоріш скінчилась клята ця війна. І його команди слухають солдати, хай про це все знає славне місто Львів. Трофим'як Зіновій має дві гранати, бо ж тамує в грудях він священний гнів. І ось ідемо ми у бій, ну а рашисти ті тікають, бо ж наш Зіновій, як той звір, рашистську наволоч вбиває, і це за Львів помститься він, за Новояворів та рідну хату, і слава є Трофим'яку, також українському солдату. Трофим'як Зіновій, командир зі Львова, Ново-Новояворівськ рідний його дім. З перших днів війни він сержант від Бога, бо ж дає вказівки у бою усім. Ось пішли в атаку на рашистські вопи, і Зіновій також рушив уперед. Випускав він черги свого автомата, і тому він славний є у нас сержант.
І ось ідемо ми у бій, ну а рашисти ті тікають, бо ж наш Зіновій, як той звір, рашистську наволоч вбиває, і це за Львів помститься він, за Новояворівськ та рідну хату, і слава є Трофим'яку, також українському солдату, і це за Львів помститься він, за Новояворівськ та рідну хату, і слава є Трофим'яку, також українському солдату, і слава є Трофим'яку, також українському солдату, також українському солдату, також українському солдату. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!